Привіт, слідопити! Як ви бачите, поле велике, і мені самій на цьому полі не впоратися. Щоб його прибрати, в наш час потрібні комбайни і машини, в яке зерно буде сипатися. Потрібно техніки і людей багато, щоб убрати це все поле. Я буду збирати, всі зернятка можуть посипатись, тому що мені не менше місяця потрібно, щоб це все поле прибрати. А в давні часи такі поля прибирали самі люди. І щоб прибрати таке велике поле, потрібно дуже було багато людей. Тому що спочатку потрібно було зрубати все кукурудзення, вичистити з нього кукурудзу, потім зв'язати кукурудзення в снопи, а кукурудзу вивозили на підводі з поля. Так же само прибирали врожаї ячменю, жита, пшениці. Тому і Ісус порівнює жниву із жнивою Божою. І в Євангелії записано від Матфія, 9 розділ, 37-38 вірш. Тоді він сказав своїм учням: «Жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав». Проповідувати Євангеліє йшли з міста в місто, з села в село. Треба було заходити в кожен будиночок, пропонувати газети чи книги та іншу християнську літературу. Зараз ми також можемо розказувати про Ісуса своїм друзям, запрошувати їх на слідопитські заняття. Своїх знайомих і близьких ми можемо запрошувати до будинку молитви на служіння.